Потім вже Дзідзьо вийшов на сцену, але мені подобається. Дякую. Mukachevo. Але тут ділей гарний лишився на вокалі. Як настрій? Слава Богу. Слава Богу, що Богу дякувати. Якби не так, дай Бог, то най Бог боронить, ні? Так, Mukachevo, я знаю, що ви прийшли здебільшого всі, відсотків десь так сто двадцять. Ви послухайте Дзідзю. Але ви розумієте, що Дзідзьо тепер надто велика зірка, щоб просто так прийти, відразу вийти на сцену і відразу всіх порвати на хомячків. До тої події, я маю на увазі до виходу Дзідзьо на сцену, треба готуватися. І готуватися ми будемо наступним чином. Зараз на сцені буду я. Я буду співати, щось вам розказувати. Одним словом, готувати вас до Дзідзьо. А вам всім треба кричати так гучно, щоб Дзідзьо не витримав, вибіг на сцену самого. Все, давай, закругляйся, вже я починаю. Домовились? Так, раз, два, три, чотири. Mukachevo, ви готові? Так, я бачу, там новоприбулі прибули, чоловік двадцять вісім. Люди, сідайте скоренько або заходьте, ми будемо вже починати, добре? Ти в зеленій майці, я тебе бачу. На раз, два, три. Йой! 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 Галицько-Волинський клубний реп! Люди добрі, у нас в Мукачеві сьогодні танці, та за графіком моцують тільки засранці, а у нас на гулянці не треба жодних свят. Усі коли хочуть і хочуть, скільки хочуть гудять, дівчина розігрівається, температура піднімається. Дівчата роздягаються, хлопаки роздупляються, гарячі танці починаються і всі радіють, що українські люди все-таки гудіти вміють. Тим паче, коли у мікрофон музиці хто Вова зі Львова надриває свій баритон, наш музон не по-дитячому людей ковбасить, усі на стадіоні, ніхто в себе дома не квасить. Гарячі танці!
Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо все диміло, на ранок усе тьманіло.
Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці!
Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо усе диміло, на ранок усе тьманіло.
Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Mukachevo, я вам розкажу, я знаю, що ви рідко буваєте на реп-концертах, але коли ви на реп-концертах піднімаєте руки вгору і починаєте ними ковбасити. Коли Вова зі Львова робить гопця дрибця, гопця, ця, все Mukachevo ковбасить з нами до кінця, всі гонорові дівчата і завзяті хлоп'ята приходять, що працювати. Ну у нас на стадіон, коли у нас свято, можеш нічого не вживати. Словесна і музична енергія буде тебе рвати, руки і ноги будуть дригатись, а то підростись, коли ти з нами святкуєш, бережись, божевілі танці та артака, дикі танці Руслани, мушу зізнатися, звучить непогано, та не рівняй з нами, бо наші гарячі танці зірвуть які кому на будь-якій гулянці. Гарячі танці, гарячі танці, гарячі танці, гарячі танці, гарячі танці, гарячі танці.
Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо все диміло, на ранок усе Манило, Опікає тіло, всередині все кипіло, Коло усе диміло, На ранок усе боліло.
Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Mukachevo, вам весело! Зараз перевіримо, всі кому весело. На раз, два, три. Разом зі мною скажіть Вова! Вова! Скажіть Вова! Зі Львова! Зі Львова! Скажіть Вова! Зі Львова! Всі! Точніше Вова! Зі Львова! Дякую.